Заради тебе життя віддав би небу.
Привіт, друзі! Я захворіла і тому так довго мого відео не було. Зараз я перший раз ми наконець-то вийдемо з дому із Каською. Потрібно в лікарню. А точніше, друзі, перехворіла вся моя родина. Було всього потрошку, трохи нежиттю, трошки кашлю, трошки горло боліло, але саме більше була температура 39,9.
Ти, мов світанок, у життя увійшла світло.
Ми тут приїхали до лікарні. Мама десь на капельниці, я її чекаю. Думаю, схожу у школу. Це школа, в якій я ходила перші 4 класи. Вже вона зараз не працює. Але спомини дитинства ніколи не проходять. І перша вчителька, як мама, на лавиці, на якій я дуже любила сидіти. Ось. Забора нема. Пойдемо до машини вже. Ага, Каська.
В мріях моїх світ твої пісні вічно шумить. Мрії лунають, мандрують далі. Світ без тебе пустий і сумний. Танцюй зі мною крізь ночі і дні.
Мене зустрічає наша дворова овчарка Айза. До речі, друзі, їй вже до 20 років, дуже старенька вже. Тяжко ходити, але господаря зустрічати – це святе. На цьому все, друзі. Пока-пока. Айза, що таке, кажи? Ти зустрічаєш мене, а? Айзушка?